Вітаю учнів одинадцятих класів на уроці біології. Сьогодні у нас з вами логічне продовження теми профілактики захворювань людини. Сьогодні ваша робота буде практичного застосування ваших знань. Отже, темою уроку є практична робота, розробка рекомендацій щодо профілактики захворювань. Метою вашої роботи є навчитися визначати причини розвитку хвороб і шляхи їх передачі, узагальнити знання про заходи профілактики різних типів захворювань, розробити рекомендації щодо профілактики окремих типів хвороб. Джерелами інформації ви можете використати медичні атласи хвороб або інтернет-джерела. Рекомендую вам офіційні сайти, де ви можете отримати цю інформацію. Ссылки на ці сайти ви бачите на екрані. Отже, хід вашої роботи. Першим завданням буде: охарактеризуйте дві неінфекційні хвороби чи порушення різних систем органів на ваш вибір за наведеними критеріями. Вкажіть назву хвороби чи порушення, орган органу і системи органів, де відбувається порушення або хвороба, симптоми та фактори, що сприяли виникненню хвороби або порушення. Другим вашим завданням буде запропонувати рекомендації щодо профілактики кожної з досліджуваних вами неінфекційних хвороб чи порушень за кожним з основних чинників впливу. Звичайно, якщо чинник має вплив на розвиток хвороби. Які чинники ви повинні проаналізувати? Умови довкілля, соціальні чинники, фізичну активність, харчування як чинник впливу, гігієну та шкідливі звички.
Наступним кроком для вас буде охарактеризувати дві інфекційні хвороби на ваш вибір за наведеними критеріями, вказати назву хвороби, збудника хвороби, адже ми знаємо, що інфекційні хвороби мають збудника, орган, органи, системи органів, де він паразитує, симптоми, механізм зараження та шляхи зараження. Нагадаю вам про механізми і шляхи зараження. Механізм передачі може бути фекально-оральним, тому системою, яка поширює збудника, є травна. Шляхом передачі буде через їжу або через воду. Аерогенний, тобто респіраторний механізм передачі, здійснює поширення збудників через дихальну систему. Тому шляхом передачі є повітряно-крапельний або повітряно-пиловий. Кров'яний. Він може бути трансмісивний і нетрансмісивний механізм передачі. Система, яка поширює збудника, в обох випадках буде кровоносна система. Шляхом передачі при трансмісивному кров'яному механізмі буде через укуси переносників, можливий гемоконтактний контактно-статевий. Для нетрансмісивного шляхом передачі буде гемоконтактний або контактно-статевий. Контактний механізм передачі вказує на те, що система, що поширює збудника, буде покриви нашого тіла. Тому шляхом передачі, відповідно, буде контактно-побутовий. Після опрацювання хвороб пропоную вам четвертий крок. А саме, запропонуйте рекомендації для запобігання інфікуванню хвороби та загальні профілактичні заходи, спрямовані на посилення імунного захисту. Наступна ваша робота – це охарактеризуйте дві інвазійні хвороби за відповідно наведеними критеріями. Вкажіть назву хвороби, збудника хвороби, орган, органи чи системи органів, де він паразитує, симптоми та механізм зараження.
Наступним вашим кроком буде дати загальні рекомендації щодо профілактики даних інвазійних хвороб. Наступним завданням вам буде охарактеризувати дві на ваш вибір хвороби, що передаються статевим шляхом за наведеними критеріями, дати назву хворобі, вказати збудника, вказати інвазійна чи інфекційна ця хвороба, визначити симптоми та механізм зараження і профілактику. Після виконання всіх видів робіт, будь ласка, сформулюйте власні висновки стосовно практичної роботи на основі мети та вивченого матеріалу. Бажаю вам успіхів у виконанні даної роботи.